Доброго дня, коротеньке відео. Збираю насіння сорту шедевр ранніх. Ось у мене баночка, ложечкою, з цієї сторони ложечки беру і виймаю насіння. Ось дивіться, наскільки соковитий помідор. Просто вони в мене визріли пізно, бо пересівала їх. Але на перші помідори вони класні, вони урожайні, соковиті, салати смачні, класичного помідорного смаку, кисло-солодкі, є кислинка в них, ну це нормально, кислинка має бути. На соки салати чудово, чудовий сорт на соки салати. Ось дивіться, яка красота. У нього середньої товщини шкірочка йде, його зручно перевозити, наприклад, якщо хто захоче вирощувати його там на ранню продукцію або з дачі довести до міста, не б'ються, міцненькі такі, але не дуже така тверда, є твердіші сорти. Тому дуже раджу ранній сорт, шедевр ранніх.